Буквально минулого тижня раптом тема українського збіжжя відійшла на другий план, тому що після того, як поморижили е, Мішу Ткача, такі ніби для себе всі відкрили, і по всіх телевізорах в Польщі почали розповідати, як це е, москальське збіжжя заїжджає до Лукашенки на білоруських номерах, як частина з них перепаковується на фури з польськими номерами, і вони для себе відкрили російський е, імпорт-експорт просто в промислових масштабах. Тепер от я дивлюся в The Economist, Робін Брукс взагалі вивів графіки, вирахував і виявляється, чемпіони – це Литва, Латвія, Естонія і Польща в, в обхід економічних санкцій проти Росії, вони чемпіони по, по обходу санкцій. Оце все стає тепер, вилізло на другий рік вій... після вторгнення, вилізло на телеекрани Польщі. Воно щось змінить, чи це вже все? Тобто в, у, уряд Туска буде сидіти і чекати результатів виборів. Нічого воно вже тепер не зможе змінити, навіть якщо суспільство нарешті дізналося правду.
Ну, дивіться, це нічого не змінить. По-перше, стосовно правди, ну, там же нема такої нової інформації. Коли ми говоримо про експорт певної продукції сільськогосподарської з Росії, Білорусі кудись, по-перше, там об'єми смішні, там реально маленькі об'єми. Вони для пересічної людини може видаватися, ого, цифра, да, там тисячу кілограмів, там якісь тонни, але в масштабах економіки це смішні цифри, насправді. Треба розуміти, Польща, в принципі, нетто-експортери. Не потрібно особливо ні від кого імпортувати, вони самі експортери. По-друге, в чому різниця між українським збіжжям і білоруським? В тому, що ми зараз завозимось по, якби, по пільговому тарифу, іначе ми як в Європейському Союзі вже.
Пільговому тарифу. Так?
А білоруси ні, білоруси це зовні, вони по всі квоти підпадають, оподаткування і так далі.
Угу.
І тому вони не лякають, навіть якщо обсяги було б більше, бо їх там обмежують. А Україна, це історія, а короткостроково нам дали доступ до ринку в двадцять другому році. На тлі емоцій, знову ж таки, тоді ніхто проти не виступав. І зараз цей дозвіл продовжують. І це треба також розуміти. Тому нас сприймають як загрозу польські фермери, а білорусів не сприймають як загрозу польські фермери. Як короткостроково зараз, так і довгостроково, бо, знову ж таки, пройде там п'ять, сім, десять років, ми станемо членами Є С, і їм доведеться якось конкурувати з нами. А конкурувати вони не можуть.